Київщину атакував агресор Р Ф уночі дванадцятого червня ракетами та дронами. Унаслідок падіння уламків у двох районах області пошкоджено промисловий об'єкт, приватний будинок, А З С, склад, гараж. Попередньо постраждав один громадянин. Про це інформує керівник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. У повідомленні, зокрема, йдеться: до ліквідації пожежі залучені пожежно- рятувальні підрозділи Київської області, міста Києва, Укрзалізниці. Всього залучено понад сто п'ять осіб та тридцять одиниць техніки. Влучань в об'єкти житлової критичної інфраструктури не було. Постраждала людина отримала медичну допомогу на місці. Нагадаємо, цієї ночі окупант здійснив пуски крилатих ракет із літаків Ту дев'яносто п'ять. Вибухи пролунали також у Києві.